Доброго ранку. Сьогодні вирішили, оскільки зовсім недавно, ну, пару днів назад був Всесвітній день води, записати вам е, таке відео, яке вам буде дуже практичне. Тому що я як професіонал в плані збереження здоров'я, я цим вже займаюся сімнадцять років, я завжди говорю людям, коли вони вже вирішили попити нашу коралову воду, я завжди говорю, воду треба пити правильну і правильно. Так ось, правильна вода – це є коралова вода, а от як її правильно пити, я вам зараз розкажу. Як відбувається пиття води, особливо зранку? Це дуже сильно важливо. Це ем, грає величезну роль в тому, щоб вода була корисна для нашого організму і засвоїлася якомога швидше. Так ось, мій ранок. Вранці я встаю, заходжу на кухню. Мій графін з е, очищеною водою. У мене в даному випадку це є джерельна вода, тому що корал можна кидати тільки в очищену, негазовану воду. В даному випадку це джерельна вода. Я наливаю в графін воду, наливаю воду в чайник, включаю, щоб чайник кипів, і кидаю пакетик коралу в графін. Знаєте, посудина, в якій має бути коралова водичка, ну я в даному випадку виключу, щоб чайник нам не заважав, щоб звуку не було. Коралова вода важливо в чому має зберігатися. Це було б добре, щоб було скло або кераміка, не метал і не пластмаса. І вода має пам'ять. Хто, можливо, колись чув відео Емото Масару про структуру води, про пам'ять води. Так ось вода хоче красивої посудини, в якій вона буде зберігатися, і красивої шклянки, з якої будемо пити. Бажано, щоб водичка дихала, тому її варто накривати такою серветочкою, щоб вона не втягувала з повітря, ну, весь негатив. Тому що корал, він має адсорбуючу дію і він може втягувати негативне з повітря. Ми накриваємо. Но з другого боку вода повинна дихати, вона не має бути плотно закрита. п'ять хвилин водичка настоюється, закипів чайник, ми наливаємо в шклянку воду і доливаємо трошечки кип'яточки, щоб вона була тепла. Воду не варто е, саму гріти, а от тепленьку водичку пити зранку – це дуже важливо. Вода повинна бути не кімнатної температури, а приблизно сорок градусів. І воду треба пити наче. Чому наче, я вам поясню, навіть не чистити зуби. Дуже часто нам задають це питання, а чому не чистити зуби? Пояснюю, між стравоходом і шлунком, між шлунком, кишечником і на виході у нас є такі кільця, які називаються сфінктери. І коли людина спить, вони вночі чуть-чуть прирозслабляються, ці кільця. І коли ми п'ємо воду тепленько, а наш шлунок має не тридцять шість і шість, як тіло, а наш шлунок має сорок градусів. І тому, коли ми п'ємо воду тепленько, вона через всі ці кільця, вони ще не закриті, проходить аж до кишечника і змиває вчорашню каналізацію. Дуже важливо змити вчорашній день. Чому кільця закриваються, коли ми чистимо зуби? Вони ж не знають, організм не знає, чи ми їмо, чи що, але пішли смакові рецептори нам в рот і через зубний порошок, чи через зубну пасту. І кільця закриваються, починаються виділятися шлункові соки, тобто організм включився в роботу, а ми його ще не помили.
Ми ж вранці стаємо, приймаємо душ, вмиваємо лице своє. Так само треба вранці помити повністю організм. Так ось, ми п'ємо зранку наче теплу коралову воду, сорок градусів температури. Випиваємо повну таку шклянку. Проходить п'ятнадцять хвилин, ми випиваємо другу таку шклянку води. Проходить п'ятнадцять хвилин, ми випиваємо третю всіма біодобавочками. У мене завжди отака посудинка стоїть на кухні, куди я насипаю собі. Ну, це моя їда, <laughs> ранішня їда до сніданку. Куди я насипаю всі свої добавочки і п'ю її. Тобто в мене зранку три таких шклянки коралової води з всіма біодобавочками випивається. І проходить ще п'ятнадцять хвилин, можна снідати. Це такий у вас ранок. Після сніданку, через півтора години, ми знову можемо починати пити водичку. Її можна вже протягом дня пити кімнатної температури. Якщо є можливість пити тепленько, буде корисніше для організму. І п'ємо її тоді, коли ми голодні, майже до обіду. За п'ятнадцять хвилин до обіду ми знову випиваємо шклянку коралової водички, пройшло п'ятнадцять хвилин, ми пообідали. Після обіду знову ми п'ємо невеличкими порціями, тільки через півтора години після обіду ми невеличкими порціями п'ємо водичку. Так само до вечері. І бажано воду випивати до сьомої вечора. За дві години до сну воду вже пити не варто. Наші нирки вночі повинні спати, відпочивати, а не ганяти ту рідину, яку ми туди залили. Тобто за дві години до сну переставайте пити водичку. І е, також ще дуже важливо е, випивати більшу частину.